Слава Богу, брати і сестри. Бог любить нас. І милосердя Його обновилось до нас цього ранку. Він пробудив нас від сну. І ми з вами в Домі Божому, в домі молитви. Дякуємо Богові, благословляємо Його ім'я і кличемо Його благословення на наше служіння. Милосердя Його велике. І ми повні благодарності Йому, поклоніємо Йому. І Бог приготовив для нас своє благословення, приготовив своє слово, приготовив свою благодать, приготовив для нас в лиці підліткового хору благословення, приготовив свою науку. Він все для нас дав. Навіть Сина свого Ісуса Христа віддав за наші гріхи, щоб нас спасти, щоб нам дати спасіння, щоб нам дати прощення, щоб нам дати надію на вічність, яка захована на небесах. Тому хай Господь благословить нас. Ми просимо благословення, встаємо і молимося. Дякуємо Тобі, Господь.
що Ти любиш нас, що цей день день недільний, день поклоніння, день прославлення ім'я Святого, день навчання Твоєї науки. Господи, і ми просимо Тебе, навчи нас так рахувати наші дні, щоб нам набути серце мудре, щоб нам приготуватися до зустрічі з Тобою, щоб нам приготуватися до вічності. Боже, в короткочасному житті дай нам приготуватися до вічності, щоб в вічності бути в оселях Твоїх з народом Твоїм, який скінчив дорогу свою в правді. Дякую Тобі. Благослови нас, благослови хор, благослови братів, які будуть проповідати. Благослови кожного, хто прийшов, щоб послухати, що скажеш Ти, що Ти приготував для нас. Дякую Тобі, що Твій стіл повний благодаті, що Твій стіл повний милості, повний ласки і доброти. Благослови нас. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти зберіг спокій нашій місцевості. Боже, снаряди не рвуться, нема військових дій в нашій стороні. І ми просимо цілості для нашого краю миру, благополуччя, захисту, щоб припинилась війна, припинилось лихо, припинилось зло. І настав мирний час, щоб Євангеліє звіщалось, щоб царство Твоє ширилось, і багато людей пізнало правду Твою і знайшло спасіння в Тобі. Дякую Тобі, благослови нас, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Ми з вами зібралися для того, щоб віддати честь і славу тому, хто є навіки живий, хто вчора, сьогодні і навіки той самий. Це ім'я Ісус Христос. Ми хочемо Його прославити, почути Його голос сьогодні, а Він буде говорити до кожного серця. Його слово не мовчить, а продовжує говорити. Йому слава, йому честь, йому хвала, йому поклоніння навіки. Світ дуже прагне, щоб це ім'я не згадувалося. Я слухав інтерв'ю месіанського пастора одного. Він каже, ми не називаємося зараз християнами, називаємося месіанами, тому що коли ми кажемо, що ми християни, то люди обурюються, то ми не згадуємо, що ми християни. Церква в цьому програє, браті і сестри. Ми повинні нагадувати це ім'я. Колись праведний Симеон тримав на руках маленьку дитинку, яка безпомічна, абсолютно нічого не могла змінити, здавалося, що ця дитинка може. Він тримав на руках і казав, цей лежить на вставання і падіння багатьох в Ізраїлі. Це ім'я могутнє і сильне. Іван, який свого часу дуже був прихилений до Христа, коли Ісус був в тілі на землі, він міг класти голову на груди Ісусові, міг так по-дружньому розмовляти, просити щось. Навіть учні йому казали, запитай, бо ти ближче.
Коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, Ісус став перед ним в славі і силі. І він впав, каже, я впав як мертвий. Ми чекаємо другий прихід Господа нашого Ісуса Христа. І зараз, сьогодні, як би світ не хотів це ім'я витерти з пам'яті, зі шпальт газет, з промов політиків, чи навіть повсякденних наших розмов, щоб ми про що-небудь розмовляли інше, аби не про ім'я Ісуса Христа. Браття і сестри, Він залишається Богом. Він вчора, сьогодні навіки той самий. Він є цар, Він є Бог. І нам Євангеліє каже, що Він гряде вдруге. І це його прихід буде такий неочікуваний, так буде зненацька, що люди настільки не будуть очікувати, тому що витерли з пам'яті, викинули його з повсякденних розмов, він мало хто його згадує. І людям здається, що так воно і буде. Це ім'я, яке не залишає в спокої нікого. Але одного разу він прийде, браття і сестри. І Слово Боже каже, будуть казати горам і пагіркам, заховайте нас від лиця сидячого на престолі. Це станеться для мільярдів людей зненацька, браття і сестри, але ми сьогодні говоримо про церкву Ісуса Христа. Для церкви це не повинно бути зненацька. Для церкви це ім'я не повинно бути забуте і викинуте з обіходу нашого. Це ім'я саме цінне, саме важливе і саме популярне повинно бути в нас, християн. Ім'я Ісус Христос. І ангелові церкви в Філадельфії напиши, Об'явлення три сім. Це говорить святий істинний, хто має ключ Давидів, котрий відчиняє і ніхто не зачинить, зачиняє і ніхто не відчинить. Він залишається Богом. Люди думають, що якщо забути це ім'я, то і впливати він до нас не буде ніяким чином, ми самі господарі своєї долі. Браті і сестри, Біблія каже, він має ключі. Він відчинить, ніхто не зачинить. Коли зачиняє, то ніхто не відчинить. Я знаю діла твої, ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не зможе зачинити їх. Хоч малу ти маєш силу, але слово моє зберіг, і не зрікся імені мого.
Господи, ми живемо з того, що дає нам рука Твоя, Ісусе. Ми залежимо від Тебе всеціло і повністю, Господь дорогий. Слава, слава, слава Тобі, Господи. Тому ми дякуємо Тобі за всі Твої милості, поклоняємося Тобі і благословляємо Тебе. Батьку, ми просимо Тебе милості для військових наших, для нашої країни, миру просимо і захисту, Господь дорогий. Я знаю, Ти кажеш слово і так стається, Господи. Одного дня Ти скажеш мир, і він прийде, Господи Ісусе, і зупиниться гармати, і, і вибухи зупиняться, тому що Слово Твоє, воно все вирішує, Ісусе. Тому ми сьогодні кличемо до Тебе і просимо милості для нашого народу. Ми просимо, щоб наш народ навернувся до Тебе від мертвої релігії, до живого Бога, щоб визнавали Тебе, Господа свого і Спасителя свого, і поклонялися Тобі. Тобі честь, Тобі хвала, Тобі слава, живому Богові на віки віків. Амінь.
Для нас сьогодні служить підлітковий хор церкви Віфанія, місто Луцьк. Вони будуть служити словом, ділитися тим, чим Господь їх благословив, щоб ми разом спожили поживу Господню і прославили Його, і радіючи пішли по дорозі життя далі за Господом. Хай Бог благословить.
Слава Богу. Бог не на часі. Люди дуже зайняті. Ми все самі, усе своїми силами. Якби могли хоч краєм ока глянути, як Бог тримає нас, але невидимо, як береже і скільки раз втручається, щоб дати шанс задуматись, змінитися. Людина ж це не бачить, упирається і нарікає, Богові противиться. Якби ж могли на мить духовно бачити, як ворог душ нас плутає, обманює, то б день і ніч молилися і плакали, та ми всього не бачимо й не знаємо. Чого вартує це життя без Господа? І що, якщо ми врешті все отримаємо? Якщо востаннє зробимо ковток воздуху, душа залишиться, а тіло вже не дихає. Бог приходив, Він кожного відвідував, нема людини ним в житті забутої. Багато тих, хто в нього не увірував, бо йдуть за злом, яким диявол сплутує. Комусь завжди в усьому треба докази. Людські думки їм краще, аніж Біблія. Та розкажу вам на своєму досвіді, що наша мудрість без Христа є бідною. Хто знає Слово, той себе засуджує, і у чужих життях він не копається. Що скажеш Богу, як прийде час зустрічі, а він щодня все ближче наближається. І вірив при житті ти чи не вірив, ти все одно прийдеш і переконаєшся. Бог кожному назначив і відміряв, та тільки в небі ти вже не покаєшся. Бог не на часі, люди дуже зайняті, про головне так мало хто клопочеться. Якби ж могли ми краєм ока глянути, в яку безодню світ без Бога котиться. Амінь.
Вибрали гріх, а значить і смерть. Вибрали гріх, а значить і смерть. Але ти віддав нам життя, помер, заплатив все сповна, тепер же є вільна душа від сили зла. Господь.